Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні ще середа, а вже треків повиходило багацько, і є з них дуже класні, які я сьогодні вам і покажу, тобто відео буде не одне, сподіваюсь. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати, як же вам зайшов новий трек від Коли чи ні. Чи здатні слова врятувати стосунки? Пісня «Край» – це про те, що інколи здається, що все пропало, але одна розмова все ж таки може змінити все на краще. Так пише в описі Кола під своїм відео, отже ж давайте слухати.
Вона не любила чекати, але дуже любила троянди. Він мав би їй подзвонити, та не подзвонив, то до чого тут мав би? Вона вважала, що люди пішли від Бога, а він лише один від мавпи. Бо скільки разів просила, що мав би, а він навіть не набирав.
Прикольно дуже оце жонглювання словами, чи як назвати, мавби, мавпи, мавби. Ну, мені подобаються от такі ходи, коли роблять в треках, заходить.
Край, моє серце, край, це вже край, кричала вона, знаю точно край, край, моє серце, край, він ніби кіт, що почуттями, як м'ячиком грає. Край, моє серце, край, це вже край, кричала вона, знаю точно край, край, моє серце, край, він ніби кіт, що почуттями, як м'ячиком грає.
Знаєте, ловлю себе на думці про те, що скучив вже за такою от ліричною Колою, тому що останнім часом треки від неї виходили такі більш іронічні, а тут прям, ну от, скучив. І дуже зайшов цей трек саме, мабуть, тим, що скучив.
То не люди обманюють і обіцяють, то не люди, то брешуть телефони. І чому в моєму серці іскра догорає? То не люди, то спізнились купідони. То не люди, на душі лишають шрами. То не люди, то їхні гострі жарти. То не люди, все перетворюють на драми. То актори абсурдного театру. Вона ловила губами так жадібно їх останні вечори і поцілунки. Він перемкнув її, мов пісню на радіо. Це означало лише одне – кінець стосунків.
І знаєте, ще що хочу відмітити, це ритм секцію. Чому? Тому що колись я, ну не те, що хейтив, а просто казав про те, що не подобаються оці примітивні цоколки, які були у Коли, а зараз тут так, не все так, як хотілося б мені, мабуть, да, щоб воно звучало, трошки приглушені, ударні, такі щось між барабанною установкою і перкусією, але, ну, все ж таки це барабанна установка, і класно, що грають вживу. Хотілося б ще, щоб вони ще більше виділялися, але, ну, вже нема цих цоколок, і це теж плюс.
Край, моє серце, край, це вже край, кричала вона, знаю точно край, край, моє серце, край, він ніби кіт, що почуттями, як м'ячиком грає. Край, моє серце, край, це вже край, кричала вона, знаю точно край, край, моє серце, край, він ніби кіт, що почуттями, як м'ячиком грає.
До речі, я чомусь не пригадую, а використовувала Кола раніше ось такі соло в своїх треках. Ну, це, мабуть, питання до фанів, ті, хто більше знає її творчості і слідкує, і прям, ну, слухає-слухає. Тому що я чомусь не пригадую, щоб саме такі соляки були. Що хочу сказати, не вистачило ще трошки, тобто після соло хотілося б ще чути, ну, якийсь, можливо, приспів більш надривний, чи, ну, але так, трек для мене здався трошки незавершеним. Або, можливо, мені хотілося б більше. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!